Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні буде огляд просто бестселера дві тисячі двадцять п'ятого року, бензопила EMAS модель тридцять дев'ять одинадцять. Так, але для початку невеличкий, невеличке порівняння габаритів. Як бачите, навіть от з заводу в такій коробці поставляється пилка, наскільки вона менше і компактніша, ніж звичайна китайська бензопила. Заводська комплектація. Чохол на шину тридцять сантиметрів, ємність для приготування паливної суміші, лійка, шина тридцять сантиметрів, ланцюг, це супер якість ланцюга, це квадратна форма зуба, зуб для твердих порід дерева, суперзуб. Інструкція по експлуатації, набір інструментів. Тут ми бачимо напільник для заточки цепа, ключ шестигранник четверка і шестигранник тройка. Свічний ключ, тоненька викрутка, якою зазвичай регулюють гвинти карбюратора, і зубчатий упор. Все це в от такому органайзері. Основним козиром цієї пилки є її дуже-дуже маленькі габарити. Вона надзвичайно легка. В дві тисячі двадцять четвертому році продавалася моделька emas двадцять п'ять одинадцять. Вона стала справжнім хітом. Вона просто вибила з ринку всі одноручки, які навіть самі компактні були на один кілограм тяжкіші. Ви знаєте, навіть от ця бензопилка настільки мала, що вона конкурує з міні-пилками на акумуляторі. У всіх акумуляторних оцих міні-пил є основний недолік, то що акумулятори дуже-дуже швидко старіють і не видають навіть там через півроку заявлені часові проміжки роботи. Бензинова техніка в цьому плані набагато краще, набагато надійніша. Ну, майже два і шість кілограма. Ну, це надзвичайно е, малий, малий показник. І для порівняння звичайна китайська бензопила чотири і вісім кілограма. Тобто майже в два рази ця пилка легша. Потужність двигуна цієї малютки один і один кіловат, півтори кінські сили, об'єм двигуна двадцять п'ять кубіків. По показнику відношення маси до потужності це один з самих найкращих показників в світі. Потужність цієї бензопили вистачає, щоб різати на повну довжину шини тридцятки.
Чим відрізняється попередня модель? До речі, вони продаються паралельно. Стара модель не знята з виробництва і продається зараз у вільному продажі. Чим вони відрізняються? Трошечки дизайном вони відрізняються, ну це не суттєво, але основна відмінність в тому, що ємас тридцять дев'ять одинадцять, оця буковка С, означає, що тут стартер з плавним пуском. Трошечки пізніше зніму стартер, покажу, як це виглядає. І друга відмінність в тому, що ця пилка доступна в двох, навіть в трьох таких невеликих варіаціях. Перша варіація – це з гарнітурою три восьмих один і три. Це якщо ви користуєтесь цією пилкою як універсальною, тобто вам ви там можете взяти і на охоту, рибалку, заготовляєте дрова, ріжете на всю довжину шину, і цей ланцюг, тип ланцюга і параметри цього ланцюга дають вам максимальну продуктивність. Друга і третя варіація включає собою параметри пильного ланцюга одна четверта. Якщо ми порівняємо зубчики ріжучі на цих двох гарнітурах, то на цій гарнітурі зубчик менше. Різ на оцій гарнітурі він буде менш продуктивний, але набагато менша вібрація, і ланцюг буде плавно, без вигризання, без оцього рвання дерева буде занурюватися в дерево. Вібрація буде менше. Такі шини і такі параметри пильного ланцюга беруть люди, які роблять криші, які треба точно по лінії відрізати брус. Їм, ну, неважливо там супершвидкість, а для тих, кому важлива точність різу. Ще хочу сказати, що навіть шина така з вузьким носиком, вона має набагато меншу віддачу, схильність до зворотнього удару, ніж шина з широким носиком. Як виглядає стартер з плавним пуском? Ось так виглядає шків. І друга пружина, яка створює плавний запуск, вона схована за таким от металевим каркасом. Модуль запалювання. І зверніть увагу, що собачки на цій малютці металеві. Бензобак, бензобак і маслобак Розміщені на одній стороні, є праймер підкачки палива, щоб запуск зробити більш швидкий і комфортний. Кнопка включення-виключення автоматично повертається в режим включеного. Тут ми бачимо рычажок повітряної заслонки. Він теж автоматично повертається в робочий режим. Ще раз повторю, що це не просто компактна бензопила, це бензопила, все управління якої зведено під ці от пальчики, щоб ви не, не використовували другу руку, бо такими пилами дуже часто працюєш на висоті і цією лівою рукою можна триматися за стрімянку, вишку, крону дерева і все управління однією рукою. Тут ми бачимо рычаг інерційного тормозу, бокова кришка, оця вся система, вона розділена пополам. І хочу сказати, що це ідеальне рішення для того, щоб кришка плотно прилягала. Пилки з суцільною кришкою ланцюга і глушника – це відверте фіаско. Ось так має виглядати кришка ланцюгового колеса. Вона маленька, дуже плотно двома гайками прилягає. Натяжний гвинт тут висунутий на фронтальну частину для того, щоб набагато комфортніше натягувати ланцюг. До речі, зверніть увагу, що оце місце, де протирається гайкою пластмаса, тут є вставка з металу, щоб воно не протиралося. Тут ми бачимо зірочку, як я вже сказав, під три восьмих, але бувають модифікації з зірочкою одна четверта. Муфта з грузиками на таких три відділи, глушник, все прикрито для того, щоб не доторкнутися до гарячої частини. Дуже цікава кришка повітряного фільтра. На перший погляд здається, що цією скобою вона прижимається до корпуса, але це така обманочка. Ця скоба використовується для того, щоб зацепити карабіном цю пилку за пояс. А в це положення вона входить тільки для того, щоб сховати оцю защолку. Цю кришку тримає ось оця защолочка. Оця защолка цю кришку прижимає знизу і зверху оцим зубчиком воно входить в ручку газу. Нейлоновий повітряний фільтр. Отак він кріпиться. Тут є високий кантик для того, щоб тирса не попадала в карбюратор. Так виглядає фільтр. Детальну розборку цієї пилки я вже робив. Всередині тут абсолютно такий двигун, як в моделі двадцять п'ять одинадцять. І главний козир цього двигуна, що там все посаджено на металевий карт. Тобто не так, як в деяких моделях Husqvarna, що циліндр посаджений на пластмасовий корпус. Тут все зроблено ідеально надійно. Ось такий, друзі, невеличкий відеоогляд бензопилка EMAS C S тридцять дев'ять одинадцять для тих, хто шукає легкості, компактності і надійності.